Всім привіт! Якщо ви дивились минулі відео, то знаєте, що ми переїхали в офіс. Я рік тому купила це крісло для того, щоб переробити його і зробити з нього суперстильне крісло в скандинавському стилі. І що ви думаєте? Воно досі отаке страшне <laughs> з Радянського Союзу, яке супер незручне, тому що там пружини вже просіли, поролону нема. DIY, як з цього обриганського крісла зробити красиве в скандинавському стилі. Ось таке крісло ми маємо. Обдерті ручки, просівше. Я дуже надіюсь, що там хоч каркас нормальний, мені не прийдеться все перекручувати, ці всі шурупи. Тому що я не збиралася його прям аж так міняти. Уї, тут вже це було не радісне уї, це було уї. Отак мало бути, але я щось не ту емоцію видала. Першим найлегшим етапом є зняти обшивку з крісла, просто за допомогою ножа чи ножика. Далі ми переходимо до наступного кроку, це зачистити саме крісло. Це коричневий, це поролон, який вже дуже старий, який вже такими шматочками. Насправді це дуже приємно це робити. Це здирати. Знаєш, як шкіру згоріло здирати? Це щось подібне.
Боже.
Взагалі хотіла розказати, що ми недавно бачили знайомого, який переробляє меблі і створює свої меблі власноруч. І він казав, що у нього прям черга з людей, які хочуть мати таке апсайклінг крісло, тому що це зараз дуже модно, дуже екологічно, вторинне використання, переробка і тому подібне. А цих крісел просто немає в Україні. Постійно дивиться на OLX, їх ніколи немає. Якщо появляються, зразу пропадають, бо їх зразу викуповують, бо це супер популярно. Я купляла це крісло рік тому, і причому я не дивилась в Україні, я дивилась суто по Франківську і знайшла франківську пару варіантів. Це було найкращої якості, того я його взяла, і причому в цього чувака було два таких крісла. Я навіть трохи шкодую, що я не взяла зразу два. О! Світло! Наші сусіди тут теж затіяли ремонт, і гляньте, скільки всього повиносили. Тупо зі всіх кімнат, походу. Капець, скільки різних шаф, там навіть диван якийсь прикольний червоний, гляньте. Це в гусячу лапку? Ні, це в якісь зірочки. Розібрала крісло, тут стільки сміття, це просто капець. Виглядає ніби земля. А <laughs> це просто поролон. Хочу зачистити крісло і далі буду переходити до цієї частинки, зашліфувати її і полакувати, щоб воно гарно висохло, поки я буду далі робити ось це. Оця штука в'їдається в паркет. Акуратно. Ну, не в'їдається, добре, але треба дуже добре шурувати.
Жах!
Потім поставиш цю перебивку 2 hours later. <laughs>
Наступний етап – це поки Бодя буде нести гарячий клей, бо я буду <laughs> гарячим клеєм приклеювати поролон, щоб він хоч трошки тримався перед тим, як я буду його чик-чик степлом прикріпляти. Зашліфувати ці ручки і полакувати. Спочатку я беру досить таки грубу шліфшкурку, це 60-ка, а потім у мене є ще 120-ка і так легенько, щоб вже воно було гарно зашліфоване. Насправді, дивлячись назад, я хочу порадити вам не шліфувати ручки, якщо вони не в супер поганому стані. Можете купити спеціальне є масло для меблів, для паркету, яке просто заповнює ці подряпини, і деревина виглядає краще. Тому що зачистити треба прям дуже-дуже-дуже-дуже добре, прям ідеально. Тому що верхній шар – це не така темна деревина насправді, це просто профарбовано лаком з фарбою, з відтінком. Тому терти прийдеться дуже довго, якщо у вас немає шліфмашини, то навіть, напевно, не починайте, тому що це реально супер складно. Ми навіть із шліфмашиною робили це дуже довго, засрали всю кімнату, того подумайте перед тим, як це робити. Можливо, воно ще не в такому поганому стані і краще не робіть. Просто щира порада. Паралельно з тим, як Бодя шліфував дерев'яну частину крісла, я нарізаю поролон для того, щоб уже починати оббивати верхню частину. Насправді це дуже легко, легко ріжеться, плюс він загинається на бока самого крісла, тому там не треба супер ідеальних рівних квадратних форм і тому подібне. Далі ми з Аліною натягуємо тканину. Вам потрібен такий от степлер, без нього просто ніяк. Складність полягала в тому, що степлер дуже важко пробиває це крісло, тому що воно радянське, воно дуже таке, знаєте, якісне, на роки. І там не ДВП, прям шматок дерева. І степлер досить складно залізав в цю деревину. З цією тканиною працювати максимально легко, тому що, як бачите, ми ось так от <laughs> причіпляємо і лишили таку нерівну, асиметричну дирку на самому кріслі. І через те, що ця тканина кучерява, ми просто зверху доклали шматочки, яких не вистачало, і не було видно, і, в принципі, зараз не видно цих всіх стиків. Тому дуже зручно, звичайно, якщо ви будете робити крісло не з такої тканини, а з якоїсь іншої, з якоїсь такої гладкої, то вам прийдеться прям шити або відрізати красиві, акуратні шматочки тканини для того, щоб акуратно це прибити. Маленькі шматочки, які у нас залишалися, крайчики, ми заклеювали просто гарячим клеєм, тому що там було степлером пророблено, але трошечки такі шматочки лишалися, то ми їх вже гарячим клеєм пробивали.
Вау!
Нижню частину ми робили рівно так само, і її робити було навіть ще легше, тому що ми вже натренувались, <laughs> тому швидко справились. Єдине, що було незручно степлером, тому знадобився мужчина.
Я думала, що це крісло можна зробити самостійно, але вам обов'язково прийдеться когось напрягти. Тому що хтось має натягувати, хтось має чик прищіпляти. І ми вже втомились. Але ми досить швидко зробили. Крім оцього.
В даному етапі у нас є такий от результат. Крісло пошліфоване. Там, де буде видно його. <laughs> Там, де не буде, ми забили. І тут у нас срач. А тут крісло, яке вже, в принципі, готове. Ззаду я ще куплю тканину і заб'ю, щоб не було цього видно. Як ви бачите, я дуже люблю баранчик. Купила сорочку, відрізала шматок. Просто любу, рандомну. І зараз ззаду ще степлером приб'ю, щоб не було видно цього всього некрасивого. Купила тканину на секонді і просто натягну, щоб тут не збирався пил і тому подібне. І останнім етапом це було перекрутити саме крісло і знайти, де взагалі ті дірки, куди вставляти ті шурупи, тому що на деревині, звичайно, видно, де дірки, а на кріслі не видно, тому що ми його повністю обшили новою тканиною і ледве знайшли дірки. Але ми справились, тому дивіться результат. Ось таке крісло у нас вийшло, просто ідеальний баранчик, дуже зручне. Не знаю, як довго буде служити ця тканина, але поки все добре. Ще я вам не показала процес малювання цих штук, тому що там вийшла трохи лажа, тому що сама ця деревина дуже світла. Зашліфували ми не ідеально. Тому я змішала лак паркетний на водній основі і акрилову фарбу, яка теж на водній основі, і полакувала це такою от сумішу. Тому виглядає супер, але <laughs> я дуже сильно мучилась і переживала, що з тим робити. Ось такий вийшов результат. Напишіть, будь ласка, як вам. Якщо ви раптом будете повторяти і переробляти якесь старе крісло, яке знайшли в своїй бабці, обов'язково позначайте мене на своїх сторіс. Я буду репостити, мені буде дуже приємно дивитися. Не забувайте підтримувати українськомовний контент підпискою, лайком, коментарем, для того, щоб його ставало якомога більше, тому що це дуже сильно мотивує. Я вам дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!